Привіт! Відтестив майже всю серію смартфонів Reno дванадцять. І ось нарешті остання модель. Сьогодні на огляді oppo reno дванадцять п'ять G, глобальна версія, яка офіційно продається у нас. І ні, це не найпростіша модель у лінійці. У чомусь вона цікавіша за моделі F і F S. Починаємо. І для початку, звісно, комплектація. Очікувано, в коробці виявився мінімальний набір з кабелю та блоку швидкої зарядки. На екрані самого смартфона вже наклеєна захисна плівка, що, судячи з зовнішнього вигляду, пережила багатьох оглядачів. Тепер сам oppo Reno дванадцять. Ззовні це майже копія Reno дванадцять Pro. На відміну від моделей F та F S, тут як мінімум подіум під камерами не круглий, а прямокутний. Мені трапилася темна версія, офіційно коричнева, але фактично по кольору вона більше нагадує баклажан. І на відміну від світлого варіанту має матову задню панель, на якій майже не лишаються відбитки. Плями залишаються тільки на глянцевій рамці та на подіумі під камерами. Смартфон легкий і тонкий, а за рахунок більш вузької по боках рамки це відчувається ще сильніше. Хоча через це й страждає надійність тримання, так і напрошується якийсь чохол. Пробіжимося по торцях. Зверху допоміжний мікрофон, інфрачервоний порт та решітка верхнього динаміка. Під І Ч-порт у смартфоні встановлено додаток для керування побутовою технікою. Знизу лоток, основний мікрофон, роз'єм ю ес бі сі та основний динамік. Верхні та нижні динаміки здатні працювати у парі та видавати стереозвук. У систему вбудовано еквалайзер з чотирма готовими пресетами та імітація просторового звуку Holo Audio. Вібромотор мені здався найзвичайнісіньким. Лоток компактний, двосторонній і розрахований на дві сім-карти або сімку і карту пам'яті. Справа кнопка ввімкнення та гойдалка регулювання гучності. Ліва сторона порожня. У смартфона є захист від води, але він базовий, від бризок. Спереду екран захищений склом Gorilla Glass сім ай. Отут спрощення. У Pro-версії стояло топове скло Victus два. Скло разом з екраном трохи зігнуто з боків. Рамки дуже тонкі. Сам екран відмінний для середнього сегмента. Судячи з характеристик, той самий, що й у моделі Pro. Це AMOLED-панель з діагональю шість і сім дюйма і роздільною здатністю Full ейч ді плюс.
Екран яскравий. Якщо в ручному режимі до шістсот ніт, то пікова яскравість на сонці може досягати тисячі двохсот ніт, плюс сто відсотків покриття кольорного простору D C I P три, тому H D R-відео на YouTube виглядає дійсно класно. В налаштуваннях в наявності темна тема, Always on Display, вибір кольорного профілю і на завершення підвищена частота оновлення екрану. Тут можна вибрати не тільки авто шістдесят і сто двадцять герц, але й частоту для кожного конкретного додатку. В екран також вбудований оптичний сканер відбитків пальців. Працює він швидко. Загалом, як сказав раніше, відмінний сучасний екран для середнього сегменту. Тепер залізо. Тут також без змін у порівнянні з Pro-версією. Серце смартфона – процесор MediaTek Dimensity сім тисяч триста, чотири швидких ядра А сімдесят вісім, чотири економні А п'ятдесят п'ять, графіка Mali джі шістсот п'ятнадцять, техпроцес чотири нанометри. Це такий міцний середній сегмент, без рекордів по продуктивності, але економічний і з підтримкою свіжих технологій. До нього додали і достатньо пам'яті. На борту цілих дванадцять гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт швидкої основної пам'яті стандарту ю еф ес три один. Оперативка здатна розширюватись за рахунок основного сховища, а сховище за рахунок карт пам'яті. Взагалі, щодо продуктивності, це добротний середнячок. Ось результати синтетичних тестів процесора і графіки Geekbench та три ді Mark. Десь трохи слабший за Snapdragon вісімсот сімдесят. Всі повсякденні додатки типу Інстаграму чи Ютубу працюють швидко і плавно. В більшості ігор все також добре. Той же асфальт спокійно йде з максимальною графікою. Тільки в найважчих іграх доведеться знижувати налаштування до середніх. Щодо комунікації, повний набір. Підтримка п'ять джі, в Україні поки що не актуально, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять чотири, ну і звичайно ж ен еф сі для безконтактних платежів. З живленням та автономністю все також добре. Батарея тут ємна п'ять тисяч міліампер годин. І якщо не зловживати іграми і виставити частоту екрану на авто, то має вистачити на пару днів. Плюс, як і у прошці, тут у комплекті швидка зарядка аж на вісімдесят ват. Зарядка з нуля до ста відбувається приблизно за сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Окрім фірмових стандартів швидкої зарядки, смартфон підтримує ще й Power Delivery, хоча по ньому заряджається повільніше.
На момент зйомки огляду oppo Reno дванадцять працює під управлінням ColorOS п'ятнадцять на базі п'ятнадцятого Android. Оболонка чиста, зрозуміла. Плюс багато додаткових налаштувань, типу плаваючих вікон або безлічі жестів, які при цьому не захаращують основні розділи меню. Також тут і там додано багато інтелектуальних функцій, все як зараз популярно. Ну і нарешті камери. Ось тут, у порівнянні з прошкою, явне спрощення. Так, залишився непоганий основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, але пара позосталих модулів простіші – ширококутний на вісім мегапікселів та макро на два. Основний модуль знімає добре, до флагманів не дотягує може тільки з опрацюванням деталей та зйомки вночі. Решта модулів таке. Відео на основний модуль нормальне, доступний запис у чотири ка, плюс можна увімкнути додаткову стабілізацію, тоді запис ведеться у Full ейч ді. Переходимо до фронтальної камери. Тут модуль на тридцять два мегапікселі з автофокусом. Селфі виходять з гарною деталізацією та динамічним діапазоном. Вночі теж непогано, якщо поруч є яке-небудь джерело світла. Відеофронталка здатна знімати у чотири ка тридцять кадрів в секунду без стабілізації, ну або в Full ейч ді з цифровою стабілізацією. Ціни та висновки. На момент зйомки огляду oppo Reno дванадцять п'ять G коштує в Україні близько вісімнадцяти тисяч гривень. У виробника вийшов міцний представник середнього сегменту з акцентом на приємний дизайн. До плюсів можна записати ще екран, хороше залізо, ємну батарею, швидку зарядку. Набір камер міг би бути цікавішим, але у Oppo для цього вже є модель Pro. У мене ж на цьому все. Це був Максим ТЕХНО ДІД. Тримаймося.